Ручні уламкові гранати призначені для ураження живої сили противника в ближньому бою. Залежно від дальності розлітання уламків, гранати бувають наступальні та оборонні. Українські військові використовують здебільшого Ф один, Д М п'ятдесят один А два, Р Г О, Р Г Н та Р Г Д п'ять.
Р Г Д п'ять – ручна радянська протипіхотна уламкова граната дистанційної дії наступального типу, призначена для ураження живої сили противника фугасним впливом вибухівки та уламками, що формуються при руйнуванні металевої оболонки. Уламки мають невелику масу і летять на невелику дальність, тому граната класифікується як наступальна.
Дальність кидка залежить від фізичних якостей солдата. В середньому це тридцять-сорок метрів. Уламки ж здатні вражати ціль на відстані близько п'ятнадцяти-двадцяти метрів. Ця граната на озброєнні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, проте досить ефективна і нині.
Р Г Д п'ять замінила собою попередню модель, ручну гранату Р Г сорок два часів Другої світової війни. Е, Вона важить триста десять грамів, і сто десять грамів з них становить саме вибухова речовина – тротил. Е, Настанови пишуть, що радіус розльоту уламків е, ручної гранати Р Г Д п'ять становить до двадцяти метрів. Однак е, радіус е, е, розльоту вбивчих осколків не перевищує сім метрів. п'ять-сім метрів – це є той радіус, в якому е, є е, вірогідність в сімдесят відсотків, що супротивник отримає ураження уламками такої гранати.
Лимонка або ручна уламкова Ф один різних модифікацій серед найбільш поширених оборонних гранат. Площа ураження живої сили під час вибуху близько двохсот метрів. Тому кидати гранату можна лише з укриття. Основними недоліками є відносно велика вага – шістсот грамів та проблеми з запалом.
Ці гранати дуже технологічні. Тобто їх можливо виготовляти у будь-якому підприємстві, яка, яке має мінімальні, а, станко, мінімальна кількість станків. Тому е, під час війни і під час е, того вона дуже дешева виходить, і ну, не, ефективність її менше, киньте дві замість одної, да і все.
Гранати Р Г Д п'ять та Ф один мають суттєвий недолік – це відносно великий проміжок часу між кидком та вибухом. На різко пересіченій місцевості противник, який вчасно побачив гранату, встигне скористатися найближчим укриттям. На противагу Р Г Д п'ять та Ф один розроблений новий комплекс ручних гранат. Ручна наступальна граната Р Г Н та оборона Р Г О дуже схожі за зовнішньою будовою, проте мають різний механізм дії.
Ручні уламкові гранати комплектуються модернізованим уніфікованим запалом. Капсуль загоряється в момент кидання гранати, вибух через три-чотири секунди після цього. Наступальна Р Г Н під час вибуху створює до трьохсот уламків із площею розльоту дев'яносто п'ять-дев'яносто шість квадратних метрів. Оборонна граната Р Г О дає до семисот уламків, які летять із швидкістю до тисячі двохсот метрів за секунду.
Комплекс знаряджений датчиком цілі і спрацьовує від удару об перешкоду, тому під час вибуху утворюється велика кількість уламків, що розлітаються у різні боки. На противагу гранатам Р Г Д п'ять і Ф один на передових позиціях українські бійці використовують німецькі Д М п'ятдесят один А два. Завдяки цьому змінному корпусу ця граната є одночасно оборонної та наступальної дії, що дозволяє в рази зменшити обсяг військової амуніції. Граната універсальна. Аби змінити її призначення, треба від'єднати додатковий екран з уламками для наступальної дії або приєднати для оборонної. У цьому випадку уламки сягатимуть ста метрів, а розкладена вона стає наступальною з дальністю ураження двадцять п'ять метрів.
Граната від е, партнерів Д М вісімдесят два А три, тобто е, одночасно і е, наступальна, і обороняюча. В такому вигляді вона для оборони. От, знімаємо кожух, витягуємо. Це наступальна граната. Два в одному. Дуже, дуже зручно.
Звільняючи територію від окупантів, українські бійці використовують як радянські, так і гранати від країн-партнерів. Нагальною для українського війська є чисельність цієї зброї, адже для комплектування всіх підрозділів сучасними зразками потрібен час. Вірю в Збройні сили!